Доброго дня, шановні слухачі! Я радий знайти вас у тиші й спокої. Сьогодні 2 жовтня, і ми знову поринемо у світ добрих і кумедних новин, несподіваних фактів і невеликих психологічних підказок, щоб почати день на дозі позитиву. Вчора, 1 жовтня, світова спільнота відзначила Міжнародний день людей похилого віку. До цієї категорії відносяться громадяни віком від 60 років, а коли людині виповнюється 90 років, вона переходить до категорії довгожителів. Сьогодні в Україні налічується понад 116 тисяч довгожителів, серед яких 1562 особи старші 100 років. Уявляєте собі, а 9 українців досягли віку 107 років. Пані Катерині з Волині 3 жовтня, тобто завтра, виповнюється 109 років. Вітаємо її! Зичимо людям старшого покоління життєвої наснаги, оптимізму та турботи від близьких. А тепер про незвичайну черепаху. Біологи в Австралії вшили GPS-трекер черепасі і здивувалися, коли вона перепливла канал між островами, пройшла понад кілометр по суші, аби дістатися до місця, де раніше не з'являлася. Це не романтична фантазія, це просто природа з сюрпризом. Ми теж інколи рухаємося у напрямках, про які навіть не мріяли. Іноді треба просто вийти з води, пройти кілька метрів і опинитися там, де неочікувано добре. Ви, напевне, чули слово «мем». Це ідея або жарт, який скоро поширюється серед людей. Простіше кажучи, це сучасний фольклор інтернету. Багатьом знайома фраза «Добрий вечір, ми з України». Ця фраза з пісні стала метафоричним мемом, символом українського патріотизму або «Глобус України». Це теж метафоричний мем. Ідея, що Україна – це весь світ, або що вона має власний глобус, а не тільки на чужих картах. Ця фраза з'явилася жартома, але набуває символічного патріотичного значення. Саме слово «мем» запровадив британський біолог Річард Докінз у далекому 1976 році. До речі, у багатьох країнах є жарт. Британські вчені довели, що... І часто після цього лунає надсмішна чи абсурдна заява. Наприклад, британські вчені довели, що люди, які їдять морозиво, краще пам'ятають лиця. І ви думаєте, справді? Може, треба більше їсти морозива? Чи це просто жарт?
Коли ми чуємо «науково доведено», мозок реагує з повагою. Але сміх нам нагадує, критичне мислення треба зберігати, іноді жарти – це захист від надмірної довіри будь-якому твердженню. А зараз про дивний факт. Навчання серед комах допомагає у вирощуванні меду. Бджолярі в деяких країнах проводили експеримент. Вони ставили маленькі дзеркальця або кольорові пластини-маркери біля вуликів, щоб допомагати бджолам краще зорієнтуватися. В результаті збір нектару зріс на декілька відсотків. Нам теж іноді бракує дзеркал чи маркерів, маленьких підказок, орієнтирів, які направляють наш рух. А зараз порада на день. Дихайте глибоко і вмикайте паузу. Коли ми слухаємо, читаємо, думаємо, іноді наше дихання стає коротким, поверхневим. Спробуйте таке. Вдихніть на 4 рахунки, затримайте на другому, видихніть на шостому. Зробіть це кілька разів і зауважите, як змінюється ваш стан. Це просто вправа часто повертає зосередження, спокій і якість, і ясність думок. Отже, сьогодні ми поговорили про подорожуючу черепаху, про меми і британських вчених, як спосіб висміяти абсурд, як навчити бджіл приносити більше меду і про простий інструмент душевного балансу – дихальну вправу. Хай цей день буде легким, таким, де маленькі дива знаходять вас самі. І пам'ятайте, в кожному шумі, в кожному листочку можливість посміхатися. До зустрічі з новим випуском світла, тепла і добрих історій.